вісімдесят років тому антиукраїнською владою окупантів було знищено декілька мільйонів українців внаслідок штучного голодомору, створеного ними. І, як би так своїми словами, зараз антиукраїнська влада, яка теж знаходиться при владі, вона використовує практично ті самі методи. Ми знаємо, що щороку зникає з України по півмільйона наших з вами співвітчизників і громадян. І як тоді, вісімдесят років тому, Микола Лемик своїм пострілом нагадав всім їм, упирям, що нація жива, і на смерть і геноцид вона буде відповідати кулями, а не слізьми. Так само і зараз наша влада має пам'ятати, та як ми пам'ятаємо Миколу Лемика. Ми пам'ятаємо Миколу Лемика. Слава нації!
Продовжуємо рух до пам'ятнику Тарасу Шевченку.
І в цей момент я, напевно, зрозуміла, в чому наша проблема. В безхребетності, в пристосуванництві, в невмінні включити голову. Але, на жаль, це не лише проблема тих людей, які знаходилися зі мною тоді. Це ознака притаманна більшості представників нашого політикуму, інтелігенції, медіа і так далі. Вони нагинають нас, нагинають нашу пам'ять так, як, скажімо, їм зручно, прикриваючись національними інтересами. А народ ковтає. Геноцид продовжується. І він продовжується тими самими методами, якими продовжувався тоді. Нас винищують. І творці цього геноциду зараз, е, вони просто не відчувають сили опору. Вони не відчувають, що їм може хтось протидіяти, тому в них розв'язані руки. Але, наскільки я бачу, нас сьогодні вже немало. І ми сьогодні не лише у Львові, тому їм залишилось чекати недовго. За весь час адекватна відповідь на події тридцять другого — тридцять третього року була лише один раз. Це був один єдиний постріл. Постріл на захист мільйонів. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Микола Лемик, дев'ятнадцятирічний Микола Лемик, спокійно зайшов в російське консульство, спокійно витягнув револьвер і зробив всього-навсього один вистріл в голову московського чиновника. Після цього він добровільно здався поліції. Але справу зроблено. На жаль, ці випадки поодинокі.
І через те, що таких випадків було дуже мало, зараз ми маємо таку ситуацію, яку маємо. Ті самі прямі нащадки тих, хто вивозив зерно тоді, зараз сидять в владних кабінетах. Вони, звичайно, ходять разом зі всіма, зі свічками, з жалібними стрічками. Вони плачуть, вони розказують про мільйони замордованих, про бідних жертв Голодомору. Потім вони повертаються в свої кабінети і одним махом звільняють сотні українських батьків, які завтра не будуть мати що дати їсти своїм дітям. Але, е, ну, але вони з нами, вони, вони так само розуміють, в чому проблема Голодомору. І вони нам розказують про пам'ять без агресії, вони нам розказують, що мстити погано. А ось вам наша відповідь. Нам плювати на ваші закиди. Нам плювати на те, що в ваших руках влада. Нам плювати на те, що в ваших руках продажні ЗМІ. В нас правда, в нас бажання, в нас...